Перше, це може бути гіперкінетичний розлад поведінки. Під час пологів дитина могла перебувати в стані кисневого голодування. Далі ми визначимо обсяг необхідних занять з нейропсихологом, з дефектологом, з психологом. Емоційна зрілість дитини не завжди відповідає віку. Маємо вже психози, маємо звернення з приводу цього
Пані Ольго, скажіть, будь ласка, у мене до вас таке питання. Сину Артему моєму, це четверта дитина моя, 3,3 роки зараз. І мене трішки лякає його поведінка. Вона мені здається трохи не такою, якою вона має бути. Боюся нічого не пропустити, так як маю вже негативний досвід з старшими дітьми. Що б ви мені порадили в цьому питанні?
плані. Дивіться, значить, нам потрібно визначитись з обсягом проблеми. Для цього нам потрібно пройти, по-перше, обстеження. Обстеження для чого? Для того, щоб ми визначились, в чому є суть проблеми. Значить, тут я можу думати в трьох напрямках. Перше, це може бути гіперкінетичний розлад поведінки. Він обумовлений тим, що головний мозок дитини продукує додаткові імпульси, які спричиняють порушення поведінки. І поведінка – це не основна проблема. Основна проблема то, що у дитини немає концентрованої уваги, він не може зосередитись. І дитина, яка має ядро інтелекту, не формується запас знань і уявлень через те, що немає зосередженої уваги, і він там послухав, там не дочув, там не допоняв, і йому немає <clears throat> сенсу це все запам'ятовувати. Є друга може бути причина, це, на жаль, генетична психіатрія. Дитину потрібно обстежити в орфанному центрі і виключити або підтвердити генетичну природу цього розладу і також працювати, в будь-якому випадку ми будемо працювати, але нам потрібно визначитись з причиною. Тут може бути ще одна причина, мені потрібно вивчити обставини народження дитини, вивчити вагітність, вивчити сам період пологів, які там були проблеми, чи не було проблем, тому що вагітність, вона може йти по нормотиповому сценарію, а може бути незначні патологічні якісь відхилення, які, як багатоводдя, маловоддя, які в ітогі спричиняють особливості розвитку дитини. Далі, під час пологів дитина могла перебувати в стані кисневого голодування. Там це могло бути якісь секунди і хвилини, але певні ділянки головного мозга вже спровоковані і розвиток іде не по нормотиповому типу. Потрібно дослідити, зібрати анамнез, поспілкуватися з дитиною, визначити його обсяг знань, навичок, умінь. І далі ми будемо підбирати корекційні програми. Значить, це буде медикаментозна терапія за потребою, це самий маленький обсяг. Далі ми визначимо рівень і обсяг логопедичної допомоги. До речі, логопедична допомога, вона тут може бути в співпраці з лор-лікарем. Потрібно дослідити вообще будову мовленого апарату дитини. І логопед нам може працювати в плані постановки звуків, але ж логопед може займатися і логопедичним масажем, тобто фізичний масаж мовленого апарату. Плюс лор проводить до обстеження, якщо потрібно в хірургічний або інший спосіб добудувати, як говориться, цей апарат, це також має бути. Далі ми визначимо обсяг необхідних занять з нейропсихологом, з дефектологом, з психологом, визначимо форму навчання, інклюзію, можливо, дитині потрібен т'ютер, асистент, який буде концентрувати увагу дитини або навпаки робити додаткові перерви під час занять. Нам що важливо в цьому випадку зробити? Встановити, по-перше, причину, по-друге, намітити шляхи вирішення проблеми. І, по-третє, нам важливо, щоб дитина в своєму розвитку наблизилась до нормотипового розвитку або взагалі розвиток був нормотиповий. І наразі дуже такий зручний час, 3 рочки – це такий період, коли саме потрібно працювати з дитиною, щоб до школи ви вийшли в норму.
Пані Ольга, мене турбує ще одне питання, таке доволі для мене болюче, тому що старші діти приймають дуже довгий час ліки. Як вони можуть їм нашкодити, не можуть нашкодити. Це турбує і мене, і рідних, і самих дітей, тому що це вже тривалий час. Чи не повлияє це ні на які Органи внутрішні, серце, почки, бо люба хвороба, яка нас тільки не касається, зразу це, можливо, те, що ми вже довго п'ємо ліки.
Через прийом.
Да, от таке питання.
Всі ліки, які призначаю, особисто я призначаю, відповідають протоколам Міністерства охорони здоров'я України. Всі препарати безпечні для підлітків, для дітей, тобто є вік дитини, з якого віку призначаються ті чи інші лікарські засоби. <clears throat> В першу чергу, коли особисто я призначаю препарат, любий лікарський, я в першу чергу оцінюю ризик побічних ефектів, не його ефективність, ризик побічних ефектів. І якщо я думаю, що може бути шкідливо або будуть побічні ефекти, я навіть не розглядаю цей препарат для призначення. Всі препарати, які особисто я підбираю, вони сертифіковані, вони дозволені для застосування на території України, вони в організмі обробляються в першу чергу кишківником, тобто вони не печінка, не нирки не задіяні. Що стосовно тривалості прийому препаратів, тут визначає, звичайно, <clears throat> стан дитини, і це не обов'язково пожиттєво має бути.
Ну, ми можемо на даний момент, ми вже іменно на цьому комплексі, який ми зараз приймаємо, ми вже на ньому 2 роки. Ну, плюс-мінус, ось через пару місяців буде 2 роки. Діти хочуть зробити перерив. Чи ми можемо його зробити?
Так, звичайно, звичайно.
І наскільки це небезпечно? Чи я можу не хвилюватися, чи я можу в будь-який момент потім сконтролювати цю ситуацію і взяти її, ну, якщо я буду бачити, що вона виходить з-під контролю.
Звичайно, як будь-який розлад, лікування проводиться при наявності розладу. Тобто є особливість розвитку дитини, і вона є, і вона коригується в реабілітаційний будь-який спосіб. Лікувальні засоби, вони в цьому плані допоміжні в дитячій психіатрії. Вони допомагають впорядкувати поведінку, підвищити концентрацію уваги і там в такому плані призначаються. Але дитина дорослішає, і нервова система дитини також дорослішає. І в певний момент зникає необхідність прийому лікарських саме засобів. І ми можемо не то що робити перерву, а взагалі їх відміняти, або призначати нові лікарські засоби, або змінювати дозування, змінювати кратність прийому. Якщо на сьогоднішній день Ліки, скажімо так, заважають навчальному процесу або, ну, тормозять, гальмують якось навчальний процес, так, звичайно.
Навірно, більше їхньому пубертатному дозріванню, тому що вони просто вже втомилися.
Дивіться, це підлітки. <clears throat> Ліки лікують хворобу, але характер не лікують. Тому це дві різних проблеми.
Отож то, отож то.
Характер – це є характер, прояви захворювання – це прояви захворювання. У нас є особливості характеру, і вони коригуються з допомогою психологічної там роботи, це не обов'язково лікарські засоби мають бути.
Ну, що касається психологічної роботи, ми ж їздимо на реабілітації. В цьому році ми відмовлялися від психолога.
Ну,
Ми ходили з великим боєм, сказали, якщо тобі це треба, пожалуйста.
протестну поведінку підлітків ніхто не відміняв.
<laughs> Протестна поведінка, да.
Це проблема, яка існувала, мабуть, все життя, але її можна також вирішувати, можна коригувати, психотерапевтичний підход і, ну, таке, скажімо так, активне нав'язування роботи з психологом також не буде корисним.
Ну,
Якщо дитина не працює, вона не працює. З психологом має бути комплаєнс взаємодія.
а ще ж, якщо враховувати нашу країну, да, де це не європейська країна, да, і не та сама Америка, де це, ну, психолог – це норма. У нас психолог, навіть не кожен розлічає, що таке психіатр, хто такий психолог. Ну, от, і це стидно, це просто стидно.
Дивіться, на сьогоднішній день, на щастя, відбувається дестигматизація. То, про що ви говорите, що це стидно, це називається стигматизація. Тобто навішуються якісь ярлики там на дитину, на людину, що да, він ходить до психолога і це соромно.
Ну, да.
На сьогоднішній день, починаючи, навірне, з 2020 року, запущений процес дестигматизації. Чому взагалі ця стигматизація виникла в суспільстві? Тому що за радянських часів було таке поняття, як каральна психіатрія. Тобто психіатрія примінялась як якийсь стримуючий фактор і так далі. Звичайно, такого, скільки я працюю, я за радянських часів не працювала, скільки я працюю, я з таким не стикалась, але цей ярлик, ця стигма залишилась. На сьогоднішній день дестигматизація відбувається. І навпаки, робота з психологом, робота з психіатром починає бути престижною. Тому що людина турбується, піклується про своє ментальне здоров'я. А ментальне здоров'я – це залог фізичного здоров'я. І тут немає в цьому нічого зазорного, це потрібно пояснювати дітям і пояснювати, що тільки, ну, такі, скажімо так, зрілі і особистості про це піклуються. Якщо не піклуватись про ментальне здоров'я, то все інше здоров'я, все інше, воно все не має сенсу.
До цього ще треба, мабуть, і дійти самому. А скажіть, будь ласка, ще маю таке також питання, пані Ольго, з приводу того, ну, от батьки особливих дітей, так? Це ж не рік, не два, в деяких це роками, десятиріччями, так сказати. Як справлятися з цими їхніми істериками, капризами, взагалі, коли ситуація виходить з-під контролю, якщо взяти підлітків, да, ну там же ж взагалі не можна сказати і слова, як самому підтримувати свою психіку, чи самі також пити підтримуючу терапію, ну, ходити до психолога, це само собою, але ну, інколи на це немає часу, тому що ну, є чим зайнятися.
Дивіться, в випадку дитячої психіатрії ми працюємо, я особисто працюю не з дитиною, я працюю з родиною. І кожну ситуацію ми пропрацьовуємо. І на кожному етапі розвитку виникають свої різні проблеми. На тому етапі такі проблеми, на тому такі, на тому такі. І всі ці проблеми ми пропрацьовуємо. Значить, тут що нам може бути допоміжно? Це може бути допоміжна сімейна психотерапія, може бути когнітивна поведінкова терапія. Ми пояснюємо конкретно, як себе вести в якій ситуації. В тому числі, якщо є необхідність, я і батькам не призначаю медикаментозну підтримку. Тому що ментальне здоров'я родини, коли я приймаю до себе на лікування дитину, я не приймаю дитину, я приймаю родину. Я приймаю всю родину.
А ще враховуючи різновікові, наприклад, дітки вдома, з одним ти можеш прийти на ту терапію, а інші тобі показали, куди тобі можна піти.
Саме так.
Да.
Тобто це передбачає постійну взаємодію лікаря і родини. То раз на місяць ми зустрічаємось, раз на 2 місяці, раз на 2 тижні, там періодичність визначається необхідністю. Тобто немає такого, що раз в місяць ви обов'язково приходите. Ні, ви можете і півроку мене не відвідувати. Але коли вам потрібно, ми зустрічаємось, обговорюємо ситуацію і будуємо шляхи вирішення проблеми. І я конкретні даю поради, що в той ситуації так себе вести, в той так. Наприклад, там якась істерична реакція, будь ласка, давай з тобою проговоримо. Це маленька проблема, це середня проблема, це велика проблема. Дитина вже замислюється, вже півістерики немає. Дитина вам говорить, це велика проблема. І тут ви маєте розібрати абсолютно чітко, чому Ви не зможете розуміти, а дитина вам пояснить, чому, і негайно вирішити це питання. Якщо говорить, це маленька проблема, то ми так і відносимось. Тобто конкретні я даю рекомендації, як себе вести. Часто до мене звертаються з приводу вибірковості в їжі дитини.
О, да, у нас це теж присутнє. М'ясо ми взагалі випльовуємо.
Також поради. Дитина з особливостями розвитку має і особливі потреби в харчуванні. Немає там такого, як ми хочемо, щоб там харчувався так, як ми знаємо. Там іде у дитини інтуїтивне харчування. Але є в деяких випадках такі обмеження харчові, що просто страшно стає.
Це якщо взяти по генетичних аналізах.
І саме так, саме так. І як ми діємо? Всі діти хочуть бути ким? Дорослими. І ми говоримо, що це їжа для дорослих, ми тобі її давати не будемо.
Угу.
І тоді <laughs> їдять все, що бачать. Ну, тобто є різні методики, і для конкретної дитини конкретна методика застосовується, я завжди це підбираю, все це ми вирішуємо.
Це так, як коли дитина лізе кудись, да, ти кажеш, не лізь, він буде лізти, а ти кажеш, лізь, лізь, він тоді бере і злазить.
Да, обов'язково там подивись.
Да, ну, у нас це, кстати, теж працює.
Так. Так, цим працюємо.
А це що хотіла ще уточнити, так сказати. З приводу їжі, ви тільки що сказали, вибірковість. Да? От, ну, вибірковість, само собою, присутня, да? Там картошечку ми їмо, гречку ми перебираємо, м'ясо ми не жуємо взагалі. Ну, я говорю зараз про меншого хлопчика, бо в старших там свої нюанси є в цьому плані.
Так, я зрозуміла. Ну, да, стислового.
А як бути з тим, що ми взагалі хочемо їсти руками? І засовуємо, висовуємо туди, ну, і отак от все. Якщо взяти, наприклад, на вулиці дати дитині їжу, то ти вже подумаєш, давати ту саму цукерку їй, чи печиво, чи не давати.
Ну, хай.
Якщо з печивом ще нічого, ну цукерка, вона буде два рази в роті, три рази в руках, і все буде...
Скажіть мені, будь ласка, вам, от ви зараз це говорите, що там неохайність і все, вам соромно перед оточуючими, чи вам що?
<laughs> Я прошу пробачення, я не за охайність. Я за те, що дитина, маючи вже, ну, как би, їсти навик, да, їсти ложкою, вилкою, а вона, да, його не хоче, вона ще й противиться.
Так. Навик. Так. Не використовує цей навик.
От просто противиться, якийсь супротив іде. Хочеться її руками, бере прям з ложки спеціально і таку в рот. І, ну, от.
Дитина пізнає.
Чи це є проблема, чи це просто...
Це не є проблема. Значить, послухайте мене. Це метод дитини пізнання світу. І йому потрібно це робити от через таку сенсорику.
І навичка є, дитина вміє користуватись ложкою, але він пізнає світ так, як йому зручно.
Вміє, да, вміє.
І ви в першу чергу маєте турбуватись про комфорт своєї дитини. І якщо він хоче покачатись в калюжі, хай покачається. Це буде його досвід.
Ну, це поки норма, це ок.
Да, це буде його досвід. Досвід у вас, у мене є і позитивний, і негативний, зовсім різний. І цей досвід потрібно дитині дозволити прожити.
Ну да, ми ж дуже заборон багато.
Ні, заборонене є.
Дуже багато заборон.
Все, що робить дитина, це його спосіб познати світ. Познати світ. Тому надмірні заборони, вони не є корисними. Вони не є корисними. Ну, хорошо, в чому там преступлення, що він руками їсть? Ну, хай собі їсть. Він же ж не буде до пенсії їсти руками. Він час так.
Ну, в принципі, я вас розумію, що ви говорите.
Але,
І коли це вдома, то взагалі відпадають питання.
до речі, часто ми повертаємося, дитина, наприклад, там є в мене хлопчик, він не хоче брати ложку. Батьки йому ту ложку тичуть, він її там викидає, там, в общем, скандал, все. Я їм кажу, залиште ту ложку і 3 місяці взагалі її не давайте. Тут не давайте, хай їсть собі руками, там, як сьорбає, там, що хоче, те й робить. Через 3 місяці він спокійно взяв ложку, тому що емоційна зрілість дитини почала відповідати цій ложці. Емоційна зрілість дитини не завжди відповідає віку, на жаль. І потрібно це враховувати. Лікар, тобто я маю визначити цю емоційну зрілість і вирішити всі питання. Але тут ще має бути і психолог, сімейна психотерапія, формування навичок поведінки в проблемних ситуаціях, ну і проче. Я розписую завжди цю програму докладно.
Да, шлях нелегкий.
Дуже нелегко.
Це точно. Ну, хотілося б тільки подякувати вам за те, що ви завжди з нами, допомагаєте нам. Ну, ваші поради і взагалі 24 години на 7 – це дійсно.
Дякую вам, я стараюсь. Я стараюсь.
Ми дуже, ми дуже вам вдячні і сподіваємося, що зараз цей шлях, який ми починаємо, у нас це все буде вже набагато простіше, набагато швидше, і ми досягнемо до нашого шкільного віку тих результатів, яких би хотілося б нам мати.
Будемо працювати.
Пані Ольго, останнє запитання. Просто воно таке на даний час нагальне. Я думаю, що воно турбує багатьох батьків, особливо підлітків. Інтернетом шириться така гра, сині двері, там жовті чи червоні. Наскільки вона небезпечна, як нам діяти і як розмовляти зі своїми дітьми?
Дійсно, є така проблема. В соцмережах розповсюджується гра, вона носить назву «Двері». Жовті, червоні. В чому суть гри? Грають дві дитини. Одна дитина вводить іншу дитину в стан сенсорної депривації шляхом непрофесійного масажу скроневої артерії. Через це у дитини, яка є, ну, тобто вони грають вдвох, на колінах лежить голова і проводиться цей непрофесійний масаж. У дитини виникає гіпнотичний стан, стан зміненої свідомості, і ставлять питання, які ти там бачиш двері, червоні, жовті, говорить жовті, ти відкриваєш двері, що ти там бачиш, і там, ну, тобто в тому-то суті гри. В чому небезпечність? В гіпноз вводить непрофесіонал, і з цього гіпноза має вивести, але ж не виводить.
Бо не вміє.
І дитина залишається в стані зміненої свідомості. Тривога, страх, галюцинації, неправильна поведінка, розвивається психоз. Це надзвичайна небезпека саме через те, що стан сенсорної депривації викликає непрофесіонал. Тому що ввести можна, потрібно ж правильно вивести. Як діяти батькам? Передивлятись контент, який дитина дивиться. Якщо побачили це, обов'язково пояснити, чим це може завершитись. Ну і, звичайно, відстежувати коло спілкування дитини. На жаль, тільки так.
Дуже вам дякую. Інформація дійсно цінна, тому що кожен раз появляється якась нова гра, яка призводить до летальних випадків наших підлітків.
Так. Маємо вже психози, маємо звернення з приводу цього.
Велике вам дякую.